третього грудня на проспекті Миру Шепетівська міськрайонна організація Товариство Червоного Хреста України організувала зустріч, присвячену до Міжнародного дня волонтера. Усі небайдужі бійці цього фронту зібралися та спільними зусиллями влаштували волонтерську толоку.
Ми сьогодні організувалися зробити таку толоку. Від, ми від Товариства Червоного Хреста зібралися волонтери, роздаємо безкоштовно юшку, долучилися підприємці, які дали хліб, які дали випічку безкоштовно. Ми його все роздаємо безкоштовно. Як то кажуть, велике серце, воно повинно зігріти другі серця, запалити вогонь в другому серці. І кожен, щоб хотів стати волонтером.
До свята долучились небайдужі містяни, а також волонтери Славути. Виконували пісні на підтримку бойового духу
Нікому не вірив, як своїм очам. Підійшов він ближче, сина упізнав. Підійшов він ближче, сина упізнав.
та збирали кошти на З С У. Спільними зусиллями вдалося зібрати понад десять тисяч на теплі речі нашим захисникам.
Бачила в шепетівських чатах, спільнотах, що буде толока. Перезвонила до Оксани, там був номер телефону, спитала, чи можу допомогти. Вона сказала, якщо можна, якщо є змога, ем, випічка. А моя коронна випічка, мене діти дуже люблять, сосиска в тісті і круасани. Ну, такий мій вибір був, хоча б таким чином долучитися, тому що, тому що наша перемога залежить від кожного з нас.
Ми привезли речі, ну, печиво, але ми їх вирішили не продавати, а віддати просто людям. А люди за це роблять свої внески.
На ярмарку, приуроченому на придбання рацій для вісімдесят восьмої бригади тероборони, можна було придбати солодощі, випічку, квіти, повітряні кульки та багато чого різного. Волонтерам вдалося зібрати близько восьми тисяч гривень.
Це завдяки нашим дівчаткам, господиням ми організували ярмарку з продажі смаколиків. У нас різноманітна випічка, домашнє печиво, і горішки, і трубочки, і є пиріжки від ресторану «Олімп» з горохом, пампушки такі.
Вирішили на власному прикладі показати, для того, щоб перемогти ворога, нам обов'язково треба об'єднуватись. Тому спільно з Товариством Червоного Хреста, Шепетівським осередком, добровольчим об'єднанням «Жінки на підтримку армії» ми сьогодні організували такий ярмарок на підтримку нашої вісімдесят восьмої бригади територіальної оборони. Дуже дякую всім шепетівчанам, хто відвідав ярмарок, всім, хто долучився. І також ви можете долучитися по реквізитам, які є в соціальних мережах, скрізь розповсюджені, для того, щоб ми допомогли і все-таки цю потребу закрили.
Всі бажаючі змогли випити гарячого чаю або кави, поїсти смачної волонтерської юшки, пригоститися різними смаколиками та зробити свій внесок у перемогу. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.